Весь світ зараз спостерігає за подіями на Близькому Сході, і водночас ми розуміємо, що війна на Близькому Сході і підвищення ескалації безпосередньо може вплинути і на російсько-українську війну. Все надзвичайно серйозно, і зараз ми будемо долучати до нашого мовлення Арсенія Яценюка, голову Київського безпекового форуму, прем'єр-міністра України у 2014-2016 роках. Арсеній Петрович зараз перебуває у Варшаві на 11-й конференції Варшавського безпекового форуму, який щороку організовує у Варшаві фонд Пуласького. Слава Україні, пане прем'єре, раді вас бачити.
Вітаю, Антін. Вибачайте, бо щось з зв'язком явно.
Насамперед, Арсенію Петровичу, хотіли би вас розпитати ваше бачення, наскільки є серйозною ситуація на Близькому Сході. Ми бачили, яку кількість балістичних ракет випустив Іран по державі Ізраїль. Розуміємо так, що все балансує на межі. Свого часу казали, що війна з Іраном може бути матір'ю всіх воєн. В будь-якому разі ми в Україні також усвідомлюємо, наскільки є взаємозалежними різні закривавлені шахівниці. І російсько-українська війна, і війна держави Ізраїль з багатьма державами і терористичними організаціями Близького Сходу. Вам слово, пане прем'єре.
Війна на Близькому Сході має дуже серйозні наслідки. Рік тому були сподівання про те, що це буде короткочасна війна, але не сталося так, як гадали. І те, що Іран запустив 180 ракет, до речі, я вам нагадаю, що це на 70 більше балістичних ракет, ніж першу атаку, яку Іран вчинив проти держави Ізраїль, означає, що цей конфлікт проходить по дузі ескалації. Що це означає для світу? Для світу це означає, що з'явилася не просто гаряча точка, яка існує вже десятиліттями, а з'явилася палаюча точка. І значний обсяг військових, мілітарних, фінансових і політичних ресурсів сконцентрований саме на Близькому Сході. Для України це так само означає те, що наші ключові союзники, яким є Сполучені Штати Америки, повинні відволікати значний ресурс для збереження безпеки держави Ізраїль і для захисту держави Ізраїль. Для Росії це означає те, що західний світ так само буде більше сконцентрований на Близькому Сході, і це певним чином розв'язує руки Росії в її проксі війни і проти західного світу, і війні проти України. Тому так, це неймовірний виклик. Я вже не кажу про засоби масової інформації. Якщо ви зараз побачите всі світові медіа, то, як правило, на 90% мова йде виключно про Близький Схід і про Ірану на Ізраїль, і про військову операцію ізраїльських сил безпеки, ізраїльських сил захисту саме на території Лівану і в секторі Газу. Тому це той чорний лебедь, який прилетів рік тому, і цей чорний лебедь має неймовірний вплив на світову безпеку і на війну Росії проти України.
Шановний пане прем'єре, я хотів би уточнити, ми можемо в Україні, так, з урахуванням повномасштабного російського вторгнення і надзвичайно складної війни в її перспективі, чи можемо ми, вже даруйте за український національний егоїзм, використати ситуацію на свою користь? Зараз поясню, в чому справа. Так, ми розуміємо, що промалювалася, увиразнилась так звана вісь зла. Це Північна Корея, Російська Федерація, Іран. Так, і Іран зараз де-факто оголосив війну державі Ізраїль, яка є базовою для забезпечення стабільності на Близькому Сході. Іран постачає Російській Федерації балістичні ракети, якими вони вбивають наших цивільних. Ну і відповідно розуміємо, що у Сполучених Штатах зараз тривають надзвичайно потужні дебати, і, можливо, нам би вдалося сполучити різні плацдарми потенційного надзвичайно високого рівня ескалації, світового рівня. Так, ну, не хочеться вживати термін «світова війна», але, можливо, все до того йде. І, відповідно, на вашу думку, пане прем'єре, які би кроки ми мали би зробити для того, щоб посилити насамперед нашу українську позицію, як в Вашингтоні, так і в Лондоні, в Берліні і в Єрусалимі також?
Ви абсолютно правильно сказали, що це давно застояна нова вісь зла, нова вісь диктатури. І це, власне кажучи, те, що я намагаюсь пояснити нашим американським союзникам, в першу чергу з республіканського табору. Отже, я вам нагадаю, що всього-навсього четверта частина виборців республіканців підтримують допомогу Україні. І коли ти починаєш пояснювати, що допомагаючи Україні, ви допомагаєте в першу чергу самим собі. Тому що Росія бореться проти України, але за Росією стоїть Китай. Разом з Китаєм і Росією стоїть Іран і Північна Корея, які постачають зброю Росії. Не дивлячись на те, що, до речі, Іран під американськими санкціями з 1979 року. І не дивлячись на наявність санкцій, Іран здатен виготовляти сотнями балістичних ракет, сотнями. Тому загроза для вільного світу з боку Росії, Ірану, Північної Кореї під парасолькою Китаю, вона очевидна.
Чи можна це скористати для України? Я не є прихильником використання саме таких термінів. Неправильно користувати будь-яку війну, але правильно показати, хто наші справжні вороги. І наші реальні вороги, як вороги України, вороги Сполучених Штатів, вороги Європейського Союзу, вороги країн-членів НАТО і вороги тих, хто сповідують взагалі цінності вільного світу, хто сповідують свободи громадян. Вони абсолютно очевидні і зрозумілі. Просто з іншого боку, розумієте, що відбувається? Такий конфлікт на Близькому Сході відволікає неймовірні ресурси, тому що треба захищати державу Ізраїль для наших американських союзників. Треба допомагати Україні для наших американських союзників. А обсяги військового виробництва, промислового виробництва, вони ж не безлімітні. Вже не кажучи про те, що взагалі війна Росії проти України розбудила НАТО і розбудила військово-промисловий комплекс, в тому числі і країн-членів НАТО. І треба відверто визнати, що країни-члени НАТО відстають в обсягах промислового виробництва озброєння порівняно з Росією і їхніми союзниками. Тому так, нова вісь зла з'явилася. Ця вісь зла з'явилась не вчора. Просто її побачили з того моменту, коли Росія напала на Україну. І ця вісь зла потребує самої жорсткої реакції. І ця жорстка Україна б'ється за свою свободу і за свободу наших союзників. І для цього Україні потрібна зброя, і для цього Україні потрібно членство в НАТО. І зараз на цьому фоні близькосхідної війни я переконаний, що це поставило під питання політичну волю багатьох країн-членів НАТО, а чи готові от вони хоча б зараз дати запрошення Україні в НАТО. Тому що вперше взагалі за останні декілька тижнів я почув, що дуже серйозно дискутується можливість надання Україні запрошення в НАТО до того моменту, коли президент Байден залишить овальний кабінет. Тобто раніше цих навіть дискусій не було. Зараз ці дискусії з'явилися. І я ще щиро сподіваюся на те, що це політичне рішення буде прийнято. Але на фоні маси інших військових конфліктів і ключового, окрім України, це Близького Сходу, це створює серйозні труднощі на цьому шляху.
Арсенію Петровичу, розуміємо, що скоро будуть вибори в Сполучених Штатах, і від цього буде залежати доля не лише України, але й європейського континенту, та й в світі загалом ситуація безпекова може змінюватися. І тут також залежить від того, хто буде наступним президентом, чи це буде Камала Гарріс, чи це буде Дональд Трамп, який у своїх риториках і своїх заявах є дуже непередбачуваною персоною. Тож, чи, власне, на Варшавському безпековому форумі теж про це йдеться? Чи планує Європейський Союз зараз розпрацьовувати, можливо, якийсь план Б в разі, якщо Сполучені Штати самоусунуться від російської війни проти України? І як Європа загалом зараз очікує на результати цих виборів, до чого вона готується?
По-перше, ми не знаємо, хто буде президентом Сполучених Штатів. По-друге, Україна може отримувати підтримку від Сполучених Штатів, тільки маючи двохпартійну підтримку. Я нагадаю вам, що якби не республіканські голоси в Конгресі, то Україна би не отримала останній пакет допомоги 61 мільярд доларів. Є крило праворадикальних, так званих MAGA Republicans, які не підтримують Україну. Але значна частина республіканської партії, тієї республіканської партії, яка асоціюється з Рейганом, підтримує Україну. Коли ми кажемо про президентські вибори США, то не можна забувати, що в цей момент будуть не тільки вибори президента Сполучених Штатів, будуть вибори до Палати представників і до Сенату Сполучених Штатів. А без Сенату і без Палати представників неможливо прийняти жодного рішення по допомозі Україні. Станом на сьогоднішній день ми маємо рівень допомоги до завершення мандату президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. І на зустрічі Байдена разом з президентом Зеленським Байден чітко заявив, що він дав вказівку Пентагону завершити виділення всіх ресурсів, які вже були проголосовані для підтримки України. Це той пакет 61 мільярда доларів, який був проголосований в поточному році. Хто буде президентом США, не знає ніхто, тому що це визначить американський народ. Той план, який запропонував кандидат у віце-президенти Сполучених Штатів Ді Джей Венс, він абсолютно неприйнятний для України. Це кандидат віце-президенти від колишнього президента Дональда Трампа. Це шлях до капітуляції України. І цей шлях не є прийнятний для України. Добре, що Зеленський зміг зустрітися з президентом Байденом, з віце-президентом Камалою Харріс, яка кандидатує на президентство, і з колишнім президентом Трампом. Принаймні, це не дає можливість жодному політичному табору звинувачувати Україну або в втручанні в вибори, або в те, що ми співпрацюємо тільки з однією політичною силою. Тому так ми можемо бути в новій реальності після 5 числа, точніше після 20 січня, коли буде інаугурація американського президента. Але моя відповідь дуже чітка. Без Сполучених Штатів Америки цю війну нам буде вкрай складно виграти. Я по-іншому сформулюю. Її практично неможливо виграти без Сполучених Штатів Америки. І тому тут єдність Європи і Сполучених Штатів – це обов'язкова умова для нашого виграшу в цій війні.
Шановний пане прем'єре, і водночас у Сполучених Штатах чекають надзвичайно потужних сигналів, котрі би свідчили, що Україна має дуже добрі взаємні відносини зі своїми безпосередніми сусідами і союзниками. Насамперед йдеться про Польщу. Так, другий день триває Безпековий форум у Варшаві, організований фундацією Пулавського. І, відповідно, наскільки я розумію, ви зустрічалися з міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським, який є великим приятелем, великим другом України і великим симпатиком взаємної безпекової співпраці, так, на яку, повторюся, надзвичайно чекають і у Вашингтоні. Хотів вас розпитати, про що ви говорили з міністром закордонних справ Польщі і що зараз в реальному порядку денному наших взаємних відносин.
Вчора я мав можливість зустрітися в президентському палаці на прийомі з президентом Польщі Анджеєм Дудою, а сьогодні мав можливість зустрітися з нашим справжнім союзником і дійсно визначним європейським дипломатом, міністром закордонних справ Радіславом Сікорським. Я скажу так, в українській медіа було дуже багато інформації про висловлювання міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, які, мені видаються, були вирвані частково з контексту. Ми дуже легко можемо шукати ворогів. Набагато складніше знайти друзів. Я вважаю поляків нашими друзями. Так, у нас є невирішені історичні проблеми, але ми їх вирішували 20 років тому. Тоді, коли Іоанн Павло II сказав: «Простіть і будьте прощені». І зараз необхідно вирішити питання ексгумації. Нам, як Україні, треба зробити перший крок. Принаймні, це моя позиція. Для того, щоб мати вищу моральну силу по відношенню до всіх наших союзників, в тому числі і Польщі. І, відповідно, Польща так само повинна зразу негайно відновити пам'ятні знаки на українських могилах. Це наше драматичне минуле. І в цьому драматичному минулому, трагічному, треба поступити по-християнськи з двох боків. І тому я хочу концентруватися не на історії, яку треба вирішити, і яку треба склонити голови і зробити те примирення, яке в нас вже було два десятки років тому, просто продовжити їх. Я хочу концентруватись на сьогоденні і на завтра. Тому що Польща наш ключовий союзник в членстві України в НАТО. Польща наш ключовий союзник в членстві України в Європейському Союзі. Польща, якщо ви подивитеся по обсягу валового внутрішнього продукту, по обсягу економіки і коштів, які дала Польща, ну вона на перших шпальтах. Якби всі так давали, як Польща, то я переконаний, що Україна би вже давно зробила свій контрнаступ. Тому я дуже шаную українсько-польські стосунки. І зараз той недобрий запах, який з'явився ні з того, ні з сього в наших стосунках, він повинен бути знищений. І в нас для цього є всі сили, і ми повинні дивитися в завтра.
З повагою ставлю щось до вчора.
Шановний пане прем'єре, я просто дуже добре пам'ятаю, як багато ви зробили для покращення україно-польських стосунках на своїй посаді. Так, свого часу я входив до громадського комітету при Міністерстві закордонних справ України, який цільово мав би займатися україно-польськими відносинами. Ну і тут зараз питання інституційної спроможності. Так, розуміємо, що було сказано дуже багато, публічно сказано надзвичайно важливих слів, було подано надзвичайно багато сигналів. Але ключова історія – це ті люди, які будуть реалізовувати дуже конкретну політику співпраці між Україною і Польщею. Йдеться про, не знаю, якийсь додатковий міжурядовий кабінет, агенцію і так далі, яка би на певному рівні дозволила би синхронізувати ті всі процеси і вирішувати, в принципі, такі технічні речі, як ексгумація, як намогильні плити в робочому порядку. Так, ми розуміємо, що зараз загалом стоїть питання життя України, повернення нас до наших суверенних кордонів і так далі. Це надзвичайно історичний момент просто. Повторення може не бути буквально там за півроку. І просив би вас зараз розповісти, можливо, ви би бачили, от як український політик, досвідчений український політик, які би кроки реальної політики слід би було би зараз реалізовувати якнайшвидше для того, щоб не просто покращити, так, а зробити стабільними, прогнозованими і продуктивними україно-польські відносини.
Антін, коли наші стосунки покращились, ми не створювали жодних додаткових органів державної влади, жодних робочих груп, жодних інституцій. Це була політична воля. Політична воля двох президентів, політична воля двох прем'єр-міністрів. І саме ключове – політична воля і бажання польського і українського народу. І я не хочу вдаватися в технічні деталі, тому що я знаю, що якщо хочуть заговорити якусь тему, обов'язково треба створити робочу групу чи якесь нове міністерство. Ми вже пройшли не один раз етапи примирення. І зараз все лежить виключно в площині бажання ключових політиків з обох сторін вирішити цю проблему. І воно має дуже чіткі підходи до вирішення. Надати юридичний дозвіл, забезпечити відповідні процедури і з польського боку отримати відповідно не просто запевнення, а дії про те, що після того, коли Україна надала відповідні дозволи, а ми вже це робили, навіть був підписаний меморандум в 2022 році з Польщею, це, здається, 22-й рік, про ексгумацію, про відновлення цих Меморіальних таблиць. Тепер просто це треба виконати. Треба, щоб зустрілися президент Зеленський з прем'єр-міністром Польщі, президент Зеленський з президентом Польщі, наші уряди. В нас це в історії було. Просто треба бажання і діяти. І не давати можливості нашим ворогам користувати з цих драматичних сторінок історії. Тому що я знаю, хто бенефіціари. Це бенефіціари в Польщі, це праворадикальні сили, антиукраїнські сили, на кшталт Конфедерації. Бенефіціари – це Росія. Бенефіціари – це і в тому числі і можливі якісь радикальні елементи і в нас в Україні. А ми повинні навпаки демонструвати єдність, що ми здатні показувати всьому світу, що Українсько-польський союз робить Україну і Польщу сильнішою і в ЄС, і в НАТО. І що Українсько-польський союз робить все для того, щоб Україна перемогла в цій справедливій війні.
Арсенію Петровичу, наостанок, перспектива членства України в Європейському Союзі. Розуміємо, що з поляками ми знайдемо порозуміння, я в це вірю, а от Угорщина, Словаччина, країни, які зараз демонструють абсолютну лояльність до нашого ворога, до Росії, вони будуть вставляти нам палки в колеса, будуть блокувати процеси нашої євроінтеграції. На полях Варшавського безпекового форуму чи йшлося про перспективу українського членства в Європейському Союзі і можливі виклики, які можуть постати, власне, на цьому шляху?
От якраз я був на панелі, де був директор Українського директорату Європейської комісії, посол Європейського Союзу в Україні, і ми якраз обговорили питання членства України в ЄС. І я вам вдячний за запитання, тому що ви зараз, в принципі, відповіли на питання українсько-польських стосунків. Нам і так вистачає проблем. Нам однієї Угорщини вистачає. І тут угорський прем'єр і його міністр закордонних справ, вони просто будуть стояти в боці і казати: бачите, Угорщина взагалі мовчить. Це ж Україна не вирішила свої проблеми з поляками. Тому не можна давати їм цих аргументів в руках. Що стосується відкриття переговорів по першому розділу, нам треба йти детально по тому, щоб ці переговори проводити. І чим більше у нас буде єдності всередині з усіма країнами-членами ЄС, тим менше шансів, наприклад, у Угорщини блокувати ці перемовини. І ми вже це побачили не один раз, коли Угорщина намагалася блокувати і допомогу Україні, і фінансову допомогу Україні, знаходили шляхи, як обійти вето Угорщини. І в цьому випадку будуть знайдені ці шляхи. Просто ми повинні постійно демонструвати прогрес. Єдине, що я вам скажу, я вчора це сказав на панелі. Номер один для мене пріоритет – це членство України в НАТО. Членство України в ЄС може зайняти роки, а може зайняти і 10 років. Для того, щоб Україна стала членом ЄС, Україна повинна зберегтися і перемогти в цій війні.
А найкоротший шлях і самий більш праведний і реалістичний шлях перемоги в цій війні – це забезпечення гарантій безпеки для України через членство в НАТО. І тоді процес європейської інтеграції буде йти просто в рази легше, і в тому числі і в таких країн, як Угорщина, не буде аргументів ветувати українське членство в Європейському Союзі. Ну, для мене зараз номер один – це пріоритет, це НАТО.
Дякуємо вам, пане Арсенію. Арсеній Яценюк, голова Київського безпекового форуму, прем'єр-міністр України з 2014 по 2016 рік. З нами був на прямому зв'язку. Нагадаємо, що Арсеній Петрович зараз перебуває на 11-й конференції Варшавського безпекового форуму, яку щороку організовує у Варшаві фонд Пуласького.